Волонтер – це покликання. Та для координатора громадського руху «Народний контроль» Оксани Медвідь волонтерство стало життям.
Перші 10 поїздок нам жінкам було заборонено їздити на схід. Але ми випросили і пояснили, наскільки це важливо для хлопців підтримка. І 10-ту ювілейну поїздку нас взяли із собою.
У центрі забезпечення військових, що на Сихові, Оксана збирала допомогу для атівців. З першого дня конфлікту на Сході дівчина без вихідних забезпечувала хлопців найнеобхіднішим.
Пані Оксана перед виїздом з самооборони мені допомогли броніком, каскою, формою. Велика вдячність, знову ж таки, волонтерам, Оксані особисто і всім, хто нам допомагає.
Вона нам допомагає зробити допомогу на оздоровлення для дітей.
А почалося все з Майдану. Дівчина не могла стояти осторонь, тому щоденно допомагала сотням львів'ян дібратися до столиці.
Перша сильна емоція відбулася після побиття студентів, тому що люди вже перестали в меншій мірі їздити.
З того часу Оксана Медвідь не зупиняється ні на мить. Волонтерка організувала акцію «Вареник» і більше 4,5 тисяч домашніх виробів поїхали до захисників вітчизни.
Чим можемо, тим допомагаємо нашим хлопцям, щоб вони вернулися додому живі і здорові.
Зараз Оксана Медвідь разом з командою народного контролю покладає зусилля, аби змусити чиновників працювати на благо громадян.
У нас є шанс. Шанс змінити життя на краще. Шанс впливати на владу, впливати на чиновників. Цей шанс може дати народний контроль. Такі люди, схожі, як я, як волонтери, як громадські діячі, журналісти, мають можливість змінювати.
І в офіс народного контролю Оксана Медвідь принесла частину волонтерства. Тепер ми збираємо ось такі пластмасові кришечки, а виручені кошти підуть на допомогу атівцям.
Та я знаю, що вона і так буде допомагати, нікуди вона не дінеться.
Галина Якушко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.